Всім привіт, ну що, розкажу зараз вам трішки обстановку про кроликів, що тут, як тут вони. Ну, з кроликами все добре, добре, не хворіють, це зараз чудово, хорошо їдять. Що по злучці? Ці кролички не привели, поки що ще ці три. Дальше. Віденська блакитна, ну, віденську блакитну я недавно попробував спарувати, вона знов покрилася, не спарувалася все ж таки в той раз. Знов тепер чекаю декілька днів, щоб вона побігала. І знов пустимо до кроля і подивимося, як вона себе буде вести. Якщо буде мукати, то значить вона покрита, якщо не буде, то значить не покрита. Ну, я вже вам показував цей метод, як провіряємо, тому зараз не буду пускати. Ну і ще зарані її пускати. Цю кроличку пустив тільки що. Щось непонятно, вона щось зразу помукала, але кролику не дається, значить, ну тут таке 50 на 50, що непонятно, тому що вона тоді, кролик далі на неї почав вискакувати, вона просто стояла і все, ніяк не реагувала на нього. Тому ще пройде декілька днів, я її пущу, щоб вже точно, остаточно, якщо вже вона точно не буде даватися кролику, то значить в неї є кроленятка. Ну, прощупав її, ще, звісно, зарані прощупувати, але поки що ще кроленятка не відчуваються. Ну, щось там є таке, але то непонятно, чи то кроленятка, чи що то таке. Цю кроличку, ну, ще поки що не прощупав, тому що сенсу також немає, так як нічого я не відчую там. І в таких кроличок вони маленькі, то їх незручно прощупувати, і я не розумію, чи там щось є, чи нема. Ці кролики — це кроленятко. Одне воно тільки росте з них, з цих всіх, ну, як завжди. А ці маленькі сидять, їдять мало, ну і ростуть, також не ростуть. Це ще таке, ще нормальне. Більш-менш щось трохи як то росте, приходжу кожен день, як то, <laughs> мені здається, воно більше. Але якесь таке диковате, подивіться, як бігає. Та ну скільки в ньому кілограм? Десь 1,5 кіла, не більше. Тому це дуже мало.
Цей кролик все з ним добре. Ця кроличка також щось поки не приводить, і прощупав я її кроленяток. Не відчувається взагалі. Цю прощупав, як то кроленятка є, і ще й великі такі сформовані були кроленятки, я вже давно прощупав, але щось нема. Можливо, вона просто привела і з'їла їх, можливо, що я не бачив саме, коли вона приводила. Таке теж може бути, що ну, часто таке буває, що кроличка приводить і з'їдає, і навіть можу не побачити. А це саме така кроличка, що вона може таке зробити. Ну і французький баран кроличка також не приводила поки що. Тому не знаю, чи щось буде, чи не буде. Не встигаю, не виходить зараз вам знімати відео, так як зараз фрезерую повним ходом. Гарбузи буду сіяти. Ну, це я вам покажу обов'язково, як будемо садити гарбузи. Потім капусту треба. Ну, вже пора, вже бажано, але зараз Пасха. Потім декілька днів не можна нічого робити, потім ще робота. Помімо городів також є робота. І просто не встигаю. Ну, я думаю, що трошки пізніше посадю. Я думаю, це не так страшно. Той тиждень нічого великої ролі не зіграє. Тому навіть якщо декілька, ну, тиждень десь на тиждень пізніше посадю, то я думаю, що це страшно дуже не буде. Да, хотілося б, щоб вже посіяти, але один город вже засіяний гарбузами. Так що, якраз вже, напевно, як відео вийде, то я вже покажу вам, як фрезерував і як будемо сіяти одні городи, і покажу один город навіть вже як посходило. Потім капусту посіємо, теж буду пробувати експериментувати, купив 2,5 тисячі насінин. Попробуємо посіяти, подивимося, чи зможу я її доглянути нормально, чи не зможу. Буду сіяти відкритий ґрунт. Тому побачимо, що з цього вийде, скільки в мене її взагалі зійде. <coughs> Як зможу її берегти від всяких шкідників. Ну, яди то я позаказував, купив, то я думаю, що буде все добре. Понятно, що великий результат не буде, так як перший рік все ж таки я взяв, просто купив як експеримент. Що з цього вийде, скільки я візьму врожаю, якщо нормальна культура капуста, то буду далі вирощувати її навіть в більших об'ємах. Якщо не зможу нічого виростити, то не буду далі займатися. Або буду далі ізучати. Ну, подивимося, як вона себе покаже. Тому із-за цього не встигаю вам знімати відео часто, як раніше відео майже через день виходили. Зараз трошки часу немає знімати, та й нема що знімати. Так-то. То, що є знімати, то я вам знімаю і вийдуть ті відео зовсім скоро. Кролики не приводять поки що, що вам навіть показати, які кроленятка. От я дуже розстроєний, що ця кроличка, що в неї загинули кроленятка, тому що були класні необичні кроленятка. Розцвітки в них могли б бути гарні. Але це не так страшно. А ми вже будемо завершувати відео. Розказав вам, що тут як. Особо нічого не змінилося. Але комусь цікаво, можливо. Так що все, будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.